14 травня в актовій залі виконкому відбувся концерт, присвячений Міжнародному дню матері.
Величаємо тебе, mamo.
В Україні це свято відзначається щорічно у другу неділю травня з 2000 року. Організаторами концерту були спеціалісти з відділу сім'ї, молоді та спорту. У залі зібралися винуватиці свята, хранительки сімейного затишку, звичайно ж, зі своїми чадами.
Тож запрошую вас, шановні.
Особлива шана матерям-героїням.
Сьогодні на нашому святі присутні матусі, яким в кінці 2009 року, згідно указу президента, присвоєно звання «Мати-героїня».
Цим трьом незвичайним жінкам вручили подяки від міського голови, квіти та приємні подарунки. Не могли не відзначити і будинок сімейного типу подружжя Соломах, адже вони, маючи власних двох дітей, гостинно прийняли у сім'ю сімох дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Із них, відповідно до рішення міськрайонного суду від 15 квітня 2009 року, батьки-вихователі усиновили малолітнього Іванка, який став членом їхньої родини.
Перед гостями виступили дошколята. Глядачів приємно здивувало їхнє яскраве вбрання. Малеча танцювала під відому пісню переможця цьогорічного Євробачення Олександра Рибака та під інші веселі пісні. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».